Вітаю! Усміхнена людина на фото – це Магнус Карлсен, це найсильніший шахіст світу. І він був чемпіоном світу, починаючи з 2013 року, і грав 5 матчів на першість, усі з яких перемагав. Але після останнього він відмовився продовжувати боротися за першість, і зараз двоє інших шахістів борються за цей титул. Це росіянин Ян Непомнящий та китаєць Дін Ліжень. Я тут ні за кого не болію, скоріш вболіваю проти Яна Непомнящого, думаю, зі зрозумілих причин, не хочеться, щоб Росія мала хоч якісь здобутки, хоч де-небудь. Але, тим не менше, матч вирішив висвітлювати, тому що це особлива подія у світі шахів, матчова боротьба доволі особлива, на відміну від турнірної, тобто це два суперники всього, тобто вони готуються один до одного. Це серйозна підготовка, тобто там більше ніж півроку ціла команда, це не один гравець готувався, це ціла бригада з кожної сторони готувалася саме до цього турніру, готувалася під окремого суперника. Це високий накал емоцій, високий контроль часу, тобто потрібна велика витривалість для обох шахістів, великі емоції, тривалі партії, постійні недосипання, пов'язані з характером боротьби, призводять до того, що це, ну, справді такий серйозний марафон для гравців. Ну і тому цим ця боротьба і особлива. Ян Непомнящий уже приймав участь у матчах на першість світу. У 2021 році він грав проти Магнуса Карлсена. Там перші 5 партій закінчились нічию. Шоста партія просто надзвичайна партія, яка там тривала близько 7 годин і 136 ходів. Магнус Карлсен виграв, і це переломило просто усю матчеву боротьбу. Після цього там достроково матч був закінчений. Магнус Карлсен також виграв 8, 9 та 11 партію, жодну не програв. Тобто з великим розгромом Магнус виграв ці партії. Бачимо, що на цій фотографії, поки Карлсен був чемпіоном світу, він був набагато серйозніший, бородатий і не так багато посміхався. Шосту партію, до речі, треба буде якось подивитись, вона дуже цікава. Ось, ну і що було сьогодні? Непомнящий грав білими фігурами, Дін Ліжень чорними, і ми побачили кінь F3, кінь C6, побачили іспанську партію. Іспанська партія була також у попередньому матчі, тобто проти Магнуса Карлсена Непомнящий також готував цей дебют. А6. Тут є ще хід кінь F6, берлінський варіант, який призводить до берлінського ендшпілю.
У цьому варіанті Крамнік виграв матч у Каспарова. Ну, тобто він не цим варіантом, тут він чорними фігурами не вигравав, але саме можливість зі сторони чорних там він ідеально відбивався і не програв жодної партії чорними фігурами, і багато завдяки цьому став чемпіоном світу у 2000 році. Але найпопулярніший класичний хід – це А6. А6, тут варто розуміти, що хоч білі нападають на цього коня з ідеєю знищити захисника цього пішака, але одразу цей варіант не працює. Тут в сторону центра зазвичай чорні забирають, ну, не зазвичай чорні забирають в сторону центру, ми знаємо, що є загальне правило, що якщо забирати пішаками, то часто корисно в сторону центра забирати. Але тут виключення. Краще забрати пішаком D, тому що це сприяє розвитку фігур. Тобто відкривається лінія ферзю десь, відкривається лінія слону. І після кінь б'є Е5, ферзь d4 одразу відіграє пішака. Напали сюди, напали сюди, і немає можливості у білих залишитись з матеріальною перевагою. Тому після ходу пішака на А6 слон відступає на А4, кінь F6, вивели фігуру, рокіровка, слон Е7, і тут доволі неочікувано слон б'є С6. Неочікувано, тому що в партіях проти Магнуса тут було зіграно тура Е1. І, в принципі, це головний хід у цій позиції. Таке класичне продовження тура Е1, Б5, слон Б3. Дайте я аналіз виключу. Слон Б3, коротка рокіровка, С3. І далі тут є два головних ходи, тобто найбільш класичне продовження — це хід D6, а є ще також атака маршала, яка починається ходом D5. Білі забирають на D5, білі мають можливість виграти пішака, тому що зараз пішак Е5 під боєм і коня, і тури. Але чорні в цьому варіанті починають після c6, починають доволі швидку атаку на короля. Слон йде на d6, ферзь йде на a4. Доволі цікава історія цього варіанту атаки маршала. Це ми колись обов'язково подивимося партію Капабланка Маршал, коли цей варіант був вперше зіграний. Там маршал, винахідник цього варіанту, тримав у секреті цей хід і чекав саме матчу проти Капабланки 8 років, щоб вперше його застосувати. Там цікава історія, будемо неодмінно про це говорити. Постараюсь якомога швидше зробити це відео. Ось. І Дін Ліжень великий знаток цього дебюту, можливо, саме тому Непомнящий не пішов у ці класичні продовження. Тому що можна, я думаю, з впевненістю можна казати, що якщо колись така позиція виникне, то замість класичного d6 буде зіграно d5.
Так, ну і, власне, звернув з класичної дороги Ян, побив на c6, пішак забирає на c6, тура Е1, тепер пішак на Е5 під боєм, чорні захищають його ходом кінь d7. Можливо, хід здається трохи повільним і незрозумілим, тому що десь слон перекривається, але насправді це доволі типовий хід в схожих позиціях. Кінь з часом перейде на c5, звідки, можливо, на e6. З e6 йому відкриваються гарні перспективи, а тоді як на f6 не так багато що є коню робити. Ну і позиція не носить такий відкритий характер, щоб білі могли скористатися з того, що чорні десь там своїми фігурами вже розвиненими двічі ходять. D4 відкриває центр, побили, побили, коротка рокіровка, слон на F4 виходить з цього поля, він постійно буде давити на пішака на C7, кінь C5, ферзь E3, уникаємо розміну ферзів, слон G4, кінь D4. Тут білі не так боялися, що цей слон поб'є цього коня, скоріш неприємно було б там, наприклад, на хід кінь c3, що зіграють чорні кінь Е6 і слон чорних вийде на c5. Буде там захищений конем. Тому зіграли кінь d4, тепер на кінь e6 білі розміняються на e6, а ферзь поле c5 буде контролювати. Ну, тобто слон чорних не вийде на c5. Ферзь d7, Дін Ліжень з'єднує тури, готується десь здвоєння важких фігур по лінії D. Кінь c3, тура d8, кінь f5. Кінь f5 тут був цікавий варіант, який починався з ходу h3, зараз у білих кінь під боєм, але могли напасти на слона. І якби чорні тут забрали коня на d4, у білих був би гарний хід кінь d5, таке гарне перекриття. Порушується зв'язок між ферзем та турою, ферзь зараз під боєм, а якщо чорні розмінюють ферзів, то білі не одразу ферзя забирають, а спочатку хід у проміжку б'ють на e7 шахом, король відходить, і після слон б'є e3, у чорних дві фігури під боєм, і білі виграють фігуру. Але не став так грати. Зіграв у цій позиції кінь f5, кінь став на e6, розмінялись на e7, слон g3. Ну, тут гра перейшла в таку дуже-дуже спокійну фазу. Чорні нікуди не рвуться, дивляться, що будуть білі робити. Білі поступово покращують свою позицію. Зараз я поясню зараз, в чому суть цієї позиції. Давайте декілька ходів зробимо. Слон h5. Тобто слон десь переходить на іншу діагональ, щоб мати можливість десь, можливо, на g6 перейти. Тобто на g4 у нього небагато перспектив було, нікуди не міг ходити.
F3 грають білі, корисний хід, десь пішак на E4 додатково захищений, перекривається вся діагональ, тобто слон чорних не контролює поле D1, сюди тепер тура може стати. F6, оскільки на G6 слону не буде чого робити, він буде просто впиратись в пішака E4, тому відкривають йому поле, щоб він міг стати на F7, H3, H6, король H2. Тут така спокійна гра. Що ми, в принципі, треба розуміти про цю позицію, що це ендшпілі, які можуть тут виникнути. Перш за все, варто сказати, що якщо зняти з дошки всі фігури, от абсолютно всі фігури, окрім королів, звичайно, то ця позиція буде як мінімум з великою перевагою, хоча мені насправді здається, що ця позиція виграна для білих. Причина в тому, що тут три пішаки на цьому фланзі можуть стримати чотирьох пішаків на цьому фланзі через те, що пішаки це здвоєні. Тоді як на королівському фланзі у білих перевага у пішаках, і вони можуть утворити прохідного пішака. Буквально позавчора я виграв схожий ендшпіль. Виникла така позиція. Давайте, можливо, трошки раніше. Тобто ось тут після ходу слон Е6, якщо білі або втрачають пішака, або їм слонами треба розмінюватись, вони вибрали розмінятися слонами. І ось виникла позиція, де три моїх пішаки на цьому фланзі можуть стримати чотирьох чорних на цьому фланзі. Тобто чорні ніяк не можуть тут прорватися, ой, білі ніяк не можуть прорватися, ніяк не можуть створити прохідного пішака. Тоді як на королівському фланзі у мене 3 проти 2. І з часом там, ми тут трошки на місці потупсились, але ніде я перевагу не випускав. Тобто тут, можливо, декілька трохи зайвих ходів було зроблено, але все в ендшпілі все нормально. Головний принцип ендшпіля – це не спішити. Король Е3, король Е5. Ну і ось тут, власне, утворив прохідного пішака і за рахунок прохідного пішака виграється. Тобто цей пішак сам по собі не проводиться, тобто його важко провести, білі можуть королем його блокувати, але ідея виграшу подібних позицій в тому, що цей пішак використовується як відволікаючий фактор, в якийсь момент ми його просто кидаємо, білі мають його забирати, а поки білі його забирають, ми йдемо і виїдаємо там інший фланг, наприклад. Це типова стратегія виграшу всіх позицій. Тому пішаковий ендшпіль для чорних в цій позиції, ну, програний. Добре, я думаю, насправді, що він програний. Ось. Що ще можна тут сказати? Але, ну, не просто розміняти всі фігури. В мене колись була така думка, я розумів характер пішакового ендшпілю, який тут виникає в цих позиціях, і колись наївно йшов за білих на ці позиції, думав всі фігури розміняти, але всі фігури доволі непросто розміняти всі фігури. Тут ще варто сказати, що у нас різнопольні слони, тобто Слон білих чорнопольний, слон чорних білопольний. Це доволі відома нічийна тенденція в ендшпілі. Для демонстрації нічийної ситуації, наприклад, якщо ми знімаємо всі фігури і білі навіть зможуть забрати пішака на c7, скоріш за все, це нічия. Ну, не скоріш за все, а це нічия. І причому її доволі нескладно зробити. Для того, щоб демонструвати, наскільки нічийні слонові ендшпілі з різнопольними слонами, я покажу ось таку діаграму, де у білих три зайвих слона і два зайвих пішака, але вони ніяк не можуть виграти, тому що чорні блокують всіх пішаків білих по білих полях, і оскільки чорнопольні слони ніяк на ці поля не можуть вплинути, то чорні просто легко тримаються в фортеці. Тобто там чорні просто ходять слоном по цій діагоналі, туди-сюди, туди-сюди, ну або там по якійсь іншій діагоналі. Головне, щоб поле b5 тримати під контролем. Ходять по одній діагоналі і білі ніяк не можуть прорватися. Тобто це нічийний ендшпіль абсолютно. Ось, ну, власне, про різнопольних слонів разом з тим варто сказати, що, наприклад, якщо якась із сторін атакує, то різнопольні слони — це якраз на користь тієї сторони, яка атакує. Якраз через те, що вони працюють у різних реальностях абсолютно, то слон сторони, яка захищається, не може там протидіяти атакуючому слону. Ось, і десь на цих нюансах і будувалася подальша боротьба. Тобто білі старалися десь правильно розмінятися, десь створити якісь додаткові слабкості, десь збільшити свою матеріальну перевагу. Чорні акуратно відбивалися, ну і на цьому все було побудовано. Слон F7, тура D1, B6, десь, можливо, в деяких варіантах неприємне вторгнення ферзя на А7, тому зіграли B6, білі зіграли А3, десь ходу ферзь B4 не давати це поле. А5, пішак А5 тепер захищений, кінь Е2, розмінялись на D1, чорні вимінюють тури, білі грають тура D3 з ідеєю здвоїтись важкими фігурами по лінії D, С5, ферзь D2, С6. Ось, можливо, неточність, яка збільшувала перевагу білих. Причина, чому цей хід неточність, в тому, що зараз ось ця діагональ трохи послаблюється. Забирають на d8. Чорні мають забирати конем, ферзем вони не можуть забрати по тій причині, що після ферзь б'є d8, кінь б'є d8, слон c7 виграє пішака. Це подвійний удар на коня і пішака. Ну і це буде виграна позиція. Тому тут треба забирати конем.
І після ферзь F4 ферзь вторгається десь в табір противника. Тобто це вже неприємно, от, чесно, з практичної точки зору. Тобто, можливо, якихось загроз немає, але коли ферзь у тебе вже в тилу, це як мінімум неприємно. Король h7, відходячи від зв'язки, тобто там була зв'язка. Слон d6, вже бачимо, що білі так прижали чорних фігур, але разом з тим нічого конкретного немає. Кінь g3, кінь e6, захищаючи пішака на c5. Раніше пішака на c5 не так добре забирати, тому що чорні вторгаються також ферзь d2, нападають на коня, нападають на пішака, чорні фігури дуже сильно активізуються. Тому тут зіграв кінь g3, кінь e6, захищаючи пішака на c5, після ходу f4, тут позиція вже по суті вирівнюється. Ідея білих десь в тому, щоб напасти на коня і відігнати його від захисту цього пішака, але чорні грають h5. І тепер на f5 зустрінуть цей хід ходом h4, розмінюючи коней. Ну, після c3, c4 пішак відійшов від атаки. Ну і в принципі h4, ферзь d8, чорні змогли розміняти ферзів. Ну і далі. Хоча, в принципі, далі ще були нюанси, тобто не те, що нюанси, були спроби за білих виграти. Все-таки у них є зайвий пішак на королівському фланці, і вони спробували утворити прохідного. Наприклад, зараз дуже погано зі сторони чорних забирати слона, тому що пішак D стає прохідним, і це одразу виграна позиція для білих. Ну, але тут не стали забирати. Підводимо короля в центр, так, розуміємо, що в ендшпілі король це коли король вже не ризикує отримувати мат, у нас, коли мало фігур на дошці, король має бути активним, треба підводити його в центр. Король G3, слон D7, слон C7. Заблокували поле Е6, пішак тепер не може десь просунутися вперед. Віддали пішака на А5, але тут чорні можуть зіграти кінь d3 і забрати пішака на b2, у білих немає ніякого захисту від цього маневру. Ще підвели короля, слон b4, кінь d3, Е6, розмінюють пішака цього на пішака c6, грають Е6, віддають на Е6, але забирають на c6, чорні напали на коня і забрали на b2, тобто абсолютно рівна позиція. Десь важливо не допустити активізацію білого короля, але після кінь d3 там король не може активізовуватись, тобто якщо зіграє король Е4, то буде хід F5 і на король d5 там пішак падає на F4. Тому король поки що не може активізовуватись, зіграли G3, але після кінь c1 Ще король Е3, кінь Б3 погодились на нічию. Власне, так закінчилась перша партія матчу на звання чемпіона світу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть у коментарях про свої враження. Дякую велике за увагу. Ну і до зустрічі.